А ви знаєте, що об'єднує усіх українок, які проживають у Польщі? І це не пошук роботи чи житла, а саме випадіння волосся. В інтернеті ми можемо побачити сотні коментарів, як люди шукають вирішення цієї проблеми. І багато людей скаже, що це від постійного стресу або переживання. Але цю проблему також підтверджують люди, які проживають у Польщі більше п'яти років, які приїхали до повномасштабного вторгнення. Тому давайте переглянемо якість води у Польщі і яка із них буде найтвердіша. Я зробив стандартний тест на твердість води із трьох місць: вода із фільтра, вода з-під крана і вода, яку ми купляємо в магазині. Виявляється, що найтвердіша вода саме з-під крана. Які можуть бути основні причини випадіння волосся? По-перше, це відсутність вітаміну D. У Польщі в середньому є шістдесят шість сонячних днів, коли, наприклад, у Іспанії від двохсот шістдесяти до двохсот шістдесяти п'яти. Це може призводити до дефіциту вітаміну D, що впливає на стан шкіри, волосся і навіть нігтів. Проблеми на рівні стресів та психосоматики. Багато людей стикаються із проблемами під час переїзду, зміни роботи або ж оточення. Наступне – це якість води. Висока жорсткість води та вміст мінералів можуть шкідливо повпливати на ваше здоров'я, а також волосся. Як можна боротися із цим? Користуватися фільтрами для очищення води, робити простий тест на твердість води, слідкувати за аналізами в організмі, а саме за вітаміною Д три, навчитися відпочивати і не жити синдромом відкладеного життя, збалансовано харчуватися. А ви відчуваєте на собі випадіння волосся у Польщі? Пишіть в коментарях. Також обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм аккаунт.